Привіт, друзі! Ми дуже вдячні за ваші теплі коментарі і цікаві запитання, які ви пишете під нашими відео. Це показує, що ми всі шукаємо Божої волі і відповідей від Нього. Нещодавно ми отримали одне надзвичайно цікаве запитання, тому вирішили присвятити йому ціле відео. Ось що написав наш глядач. «Я молюся щодня і щиро прагну жити так, як вчить Господь. Але іноді здається, що Бог мене не чує або залишає мої молитви без відповідей. Як зрозуміти, що Він не забув про мене і готує щось велике в моєму житті?» Це дуже щире і глибоке запитання. Адже ми часто думаємо, що тиша від Бога означає відсутність Його уваги до нас. Але насправді це не так. Господь чує все і завжди, тому вже зараз може готувати людину до чогось дійсно великого. А тепер, відповідаючи на питання глядача, давайте розглянемо сім ознак того, що Бог веде людину до великого благословення. І перша ознака, яку дає Бог, це внутрішній мир під час шторму, або особливий спокій у серці, навіть коли життя здається надто важким. Світ довкола може тиснути, обставини бути несприятливими, але всередині ви відчуваєте мир, що перевищує людське розуміння. Про це в книзі «Послання апостола Павла до Филип'ян» в розділі четвертому у вірші сьомому сказано: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Це означає, що навіть коли життя здається важким, в душі ви можете відчувати спокій, адже Бог поруч і керує ситуацією. А це і є перша ознака того, що Він веде вас. Друга ознака, яку варто відзначити, це нові люди та несподівана підтримка. Тобто поява у вашому житті людей, які підбадьорюють і допомагають у вірі. Бог може посилати друзів, наставників чи братів і сестер по вірі, щоб підтримати вас у молитві та слові. Наприклад, в книзі Еклезіаста або Проповідника у четвертому розділі у дев'ятому та десятому віршах сказано: «Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій, і якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, й нема другого, щоб підвести його».
Це означає, що Божі благословення часто приходять саме через людей, яких Він ставить поруч із нами. І якщо у вашому житті з'являються такі друзі чи наставники, то сприймайте це не як випадковість, а як прояв Його любові і знак того, що ви на правильному шляху.
Третя ознака того, що Бог готує щось велике, це так звані закриті двері, які варто сприймати як Божий захист. Тобто Господь благословляє нас навіть тоді, коли щось забирає. Закриваються двері, завершуються стосунки, зникають можливості. Це все може виглядати болісно і неприємно, але насправді цим Бог відводить від нас те, що може зашкодити. Наприклад, у тій же книзі
Еклезіаста у третьому розділі п'ятому вірші
написано, що є час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів. Це вчить нас, що в житті є свій час для всього, для активних дій і для відпочинку, для прийняття і для відмови, для обіймів і для відсторонення. Іншими словами, не все, що відбувається, ми можемо контролювати, і не всі можливості варто брати, навіть якщо вони здаються привабливими. Тобто закриті двері – це теж частина Божого плану, адже не все, що добре зараз, буде корисним для вашого майбутнього.
Ще одна ознака, четверта, це духовний голод або прагнення чогось більшого. Це, так би мовити, неспокій у душі, коли старі речі вже не сприймаються як раніше і не приносять задоволення. Одночасно з цим у людини з'являється сильне бажання молитися, читати Слово Боже і шукати Його присутності. Поява такого духовного голоду вказує на те, що Бог готує вас до нового рівня. В книзі пророка Ісаї у сорок третьому розділі у дев'ятнадцятому вірші про це сказано так. «Ось зроблю я нове, тепер виросте, чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки». Це означає, що Бог обіцяє оновлення та нові початки навіть у складних або порожніх місцях нашого життя. Там, де зараз немає життєвої сили або можливостей, як степ чи постеля, він створює нові шляхи і ресурси, наприклад, дорогу, річку і тому подібне, які ведуть до росту, благословення і розвитку.
Іншими словами, навіть якщо сьогодні ситуація здається безплідною чи безнадійною, Бог готує нові можливості, зміни і шляхи вперед. Це прояв його турботи і опіки, адже він завжди здатний перетворити пустелю нашого життя і духовний голод на місце для росту і благословення.
П'ята ознака того, що ви на вірному шляху, це Божі підтвердження через слово і обставини. Тобто, коли Бог готує вас до благословення, Він дає знаки. Це може бути проповідь, яку ви випадково почули, вірш із Біблії, який ожив у потрібний момент, або навіть подія, що точно підтверджує його волю. Наприклад, у книзі пророка Ісаї, в розділі тридцятому у вірші двадцять першому про це написано так. «А коли ви відхилитесь праворуч, чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке позаду тебе казатиме. Це та дорога, простуйте ви нею». Це означає, що Бог дає знаки через події, слова і обставини. І коли ви отримуєте один із них, сміливо йдіть указаним шляхом. А якщо по дорозі виникають сумніви, озирніться. Можливо, Бог подасть новий знак, який буде підтвердженням, що ви рухаєтесь у правильному напрямку.
Шоста ознака. Неочікувані можливості або відчинені двері. Це коли Бог відкриває шлях там, де ви цього не очікували і не шукали. У вас починають з'являтися нові можливості. Наприклад, нова робота, служіння, нові ідеї чи контакти, які ведуть уперед. Так, в книзі приповістей Соломонових, в розділі третьому, віршах п'ятому та шостому сказано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Це означає, що, довіряючись Богові і прислухаючись до Його порад, ви рухаєтеся правильним шляхом, а Він відкриває перед вами нові перспективи і благословенні можливості. І нарешті, сьомого знака – це великі труднощі, які формують силу та витривалість. Тобто Бог використовує випробування, щоб загартувати вашу віру. Так Йосип, перш ніж стати правицею Єгипту, пережив зраду братів, продаж у рабство та несправедливе ув'язнення. Давид же, майбутній цар, довгий час ховався від переслідувань Саулом і переживав складні бої, перш ніж сісти на престол.
Ці історії нагадують нам, що перемога часто приходить після важких випробувань. У посланні святого апостола Якова, в розділі першому, у віршах другому та третьому, ми читаємо: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». Це вчить нас, що навіть в важкі часи не варто втрачати оптимізм, адже труднощі, зрештою, стають можливістю для духовного росту. Знайте, що вашу віру випробовують, і через ці випробування ви вчитесь терпінню, стійкості та витримці.
Іншими словами, труднощі – це не лише проблеми, а й шанс зміцнити характер і віру. А з цим приходить справжній внутрішній мир і надія, які є плодами вашого терпіння та стійкості. А тепер давайте все підсумуємо. Отже, Бог веде нас до чогось великого не лише через радісні миті, а й через тишу, випробування і несподівані обставини. Мир у серці, підтримка людей, духовний голод, Божі знаки, нові можливості і труднощі – усе це частини Його плану, які допомагають нам зростати, зміцнювати віру та рухатися вперед. Тому, якщо ви зараз стикаєтеся з закритими дверима, проходите через труднощі або чекаєте знаків від Бога, пам'ятайте, усе має вищу мету. Довіряйтесь Йому, слухайте Його провід і сміливо йдіть дорогою, яку Він відкриває перед вами. Благословення вже на порозі, і крок за кроком ви рухаєтесь до великого і прекрасного майбутнього, яке Бог приготував для вас.
А ще пам'ятайте слова з послання святого апостола Павла до римлян з розділу восьмого віршу двадцять восьмого. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Іншими словами, навіть те, що сьогодні виглядає як проблема чи невдача, у Божих руках перетворюється на щось, що працює на ваше добро і веде до перемоги. Тож тримайтеся за Господа і не втрачайте надії. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, поділіться в коментарях, чи впізнаєте ви у своєму житті хоча б одну з ознак того, що Бог веде вас до чогось великого. Ваш досвід може надихнути інших. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. А ми вдячні кожному з вас за час, проведений з нами. Хай Господь благословить ваші кроки і подарує силу і натхнення рухатися вперед.